Триває спеціальний ефір на Радіо НВ. Мене звати Інна Марецька. Сергій Данилов, заступник директора Центру близькосхідних досліджень, долучається до нас. Пане Сергію, мої вітання. Слава Україні!
Героям слава! Вітаю вас, пані Інно.
Дивимося новини, дивимося за тим, що відбувається в Ізраїлі. Ось повідомляється про те, що Цахал евакуює всіх громадян поблизу кордону з Газою, і це має відбутися протягом доби. Знаємо, що другу добу точаться бойові дії. Бойовики Хамасу та ізраїльська армія обмінялися ракетними ударами. Прем'єр Нетаньяху зробив таку важливу заяву, сказав, що треба налаштуватися на дуже тривалу війну. Також лунають офіційні заклики завдати удару і по Ірану, який підтримує Хамас. За вашими спостереженнями, за вашою думкою, як далі будуть розвиватися події там, наскільки тривалою може виявитися ця війна? От як написав, я сьогодні читала нашого колегу, ізраїльського журналіста і військового експерта Сергія Ослендера, то він каже, сьогодні ми прокинулися в новій реальності, але поки не розуміємо, наскільки вона страшна.
Та, я абсолютно погоджуюся з паном Ауслендером, якого теж читаю і слухаю. І реальність абсолютно нова, жахлива. І тут треба розуміти декілька реперних точок, щоб робити прогноз на майбутнє. Практично немає сумнівів в тому, що буде відкрито другий фронт на півночі, і Хезболла доєднається до Хамасу в атаках на Ізраїль. А вже сьогодні зранку були обстріли, Хезболла офіційно взяла на себе відповідальність. І Хезболла – це ще пряміше лінк на Іран, ніж Хамас. Хоча і Хамас на сьогоднішній день офіційно подякував Ірану за підтримку зброєю, грошима і всіма іншими ресурсами, які були використані для підготовки цієї атаки. І це другий фактор, коли, в якому розмірі, як буде відкрито другий фронт. І третій фактор для того, щоб розуміти майбутнє, чи буде повстання на територіях на західному березі. Всі дуже боялися цієї, що почнуться напади палестинців і сплячих ячеїк Хамаса в Єрусалимі. Однак ніч пройшла спокійно і, крім там поодиноких випадків, коли арабська молодь палила шини на півночі Негева, на пустельному районі на півдні країни, більше нічого не відбулося. І тепер настрої на арабській вулиці будуть залежати від того, наскільки швидко, ефективно, показово будуть просуватися бойові дії Ізраїлю, наскільки вони зможуть локалізувати загрозу з Гази, І, відповідно, зупинять війну на півночі і всередині країни, і не допустять масових заворушень всередині країни.
Так, тут треба додати так, що Хезболла заявила, що обстріляла Ізраїль ракетами і мінометами на знак, як вони кажуть, солідарності з палестинцями. Армія оборони Ізраїлю відповіла артилерією і безпілотниками. Також сьогодні з'явилася заява від МЗС Туреччини, де йдеться, що вони засуджують війну, і також вони написали у своїй заяві, що пропонують свою допомогу. Туреччина каже, що зможе взяти під контроль свій події без подальшої ескалації і без розповсюдження на ширшу територію. Чи справді Ердоган і загалом хто може виступити такою стороною примирення?
Ну, ніхто не може виступити стороною примирення зараз. Після сотень жінок і дітей, викрадених, да, цих жахливих кадрів, після розстрілів цивільного населення, після розстрілу цього фестивалю, який відбувався, в Ізраїль дуже злий. Ізраїльтяни максимально мобілізовані зараз, і вони розуміють, що ну, це кінець, це якась нова сторінка, знаєте, це як ми 24-го прокинулися в новому світі. Так от світ змінився, і старі ці підходи не спрацюють. Але тут прикметно інше, що Туреччина і Ердоган не виступили, знаєте, з словами там підтримки хамасівців. Вони не зайняли якусь однозначну сторону, да? Вони засудили ці військові дії, цей напад. Ну, це трошки інший світ, знову ж таки, порівняно з тим, який був раніше, коли якби мусульманська така солідарність Близького Сходу однозначно була на боці палестинського народу.
Ви кажете, світ зараз змінився. Попередню війну, коли я читала історію, то здається так, що був тільки Ізраїль і Сполучені Штати з одного боку, і на противагу безліч країн мусульманських. Зараз хто може реально, крім Сполучених Штатів, підтримати Ізраїль не тільки словами?
Ну, Ізраїлю, в принципі, політична підтримка потрібна від союзників, як союзників в Ізраїля часів Нетаньяху складні були відносини практично з усіма країнами, скажімо так, да? І з адміністрацією Байдена, зокрема, були дуже складні відносини на фоні там судової реформи і тієї внутрішньої напруженості, яку створив уряд Нетаньяху всередині країни.
Якщо говорити про військову допомогу, вистачить одних Сполучених Штатів, тим більше, що зараз Ізраїль воює не з коаліцією арабських держав, а з іранськими проксі. Що ХАМАС, що Ісламський джихад, що Хезболла на сьогоднішній момент утримуються за рахунок Ірану, а не Саудівської Аравії там та інших країн. Ну, от, і в прямому зіткненні, навіть враховуючи там гібридність і розповсюдження безпілотних технологій, до речі, зараз на Ізраїль якраз, схоже, шахеди летять. Все рівно Ізраїль якби має перевагу, але тут питання в тому, питання в Ірані, власне. Якщо Іран вступає в війну, а ймовірність така існує, якщо події будуть позитивно розгортатися для його проксі, ну, тоді, безперечно, це призведе до необхідності консолідації всього Заходу. І тут буде йти мова не про Ізраїль, тут буде йти мова про нове 24.02.22 року, да? Бо це виклик не тільки Ізраїлю, не стільки Ізраїлю. Це заявка на новий світ, в якому Росія, Китай і Іран будуть новими вигодонабувачами і новими гегемонами.
От крім куратора цього нападу Ірану, зараз активно обговорюють і прихильність Кремля, і до Хамасу, до палестинських лідерів. Якраз і палестинський візит до Москви співпадає з подіями. І от в мережах можна побачити, що це все почалося в день народження Путіна. На що розраховує, на вашу думку, зараз Москва? І загалом, чи стежили ви за реакцією звідти? Що можна, про що вона свідчить, що можна сказати?
Ну, побіжно стежив за реакцією всі там Z-канали, всі турбопатріоти і пропагандисти радіють, виступають на боці Хамасу, розглядаючи Ізраїль як частину Заходу, розглядаючи як союзника Сполучених Штатів, відповідно, розглядаючи це як удар по Сполученим Штатам. Офіційна реакція значно стриманіша, але ми не почули якогось засудження цьому варварському нападу. Варварський в незалежності там, як відноситись до палестинської проблеми, право Ізраїль чи уряд Нетаньягу відносно там регулювання доступу до Аль-Акса, до мечеті, головної святині, або брутальне вбивство дітей, жінок, ну це кошмар. Так от ми не почули з Москви цього засудження, натомість нагадування про необхідність створення двох держав. Тобто Москва офіційна Москва дистанціюється, офіційні Пропагандисти нейтрально або, скажімо, нейтрально позитивно віднеслися до Хамасу і стримано до Ізраїлю. Москва розраховує на те, що це ця подія, яка продовжує руйнувати світовий порядок і світову безпеку. Так само, як вона, Москва 24.02 почала руйнувати, цей напад продовжує російську лінію руйнування світового порядку, що в їх, очевидно, уявленні буде допомагати їм продовжувати ту ж діяльність по руйнуванню світового порядку і поступово впровадженню їхніх правил, московсько-тегеранських правил світоустрою. З одного боку, це, з іншого боку, це відволіче увагу від України, відповідно від там засудження Росії там, і розширить поле для маневру. Знову ж таки, вони будуть пропонувати себе переговорниками, що вони вже роблять. І делегація Хамаса буде не вилазити з Москви, зустрічаючись з Лавровим, який буде там з ними про щось домовлятися. Я не виключаю, що Москва зараз спробує зіграти переговорника такого, який там, ну, там декілька жінок чи дітей, наприклад, показово Хамас на прохання Лаврова може випустити. Я про такий хід, я думаю, вони зараз найбільше домовляються з хамасовцями.
Ви згадали про відведення уваги від України. Власне, наскільки ця війна вкраде світову увагу, ну і гроші Пентагону?
Ну, ця війна не буде потребувати, очевидно, мільйонів снарядів, як наша. Все-таки масштаби трошки інші, принаймні до того моменту, як в війну не вступив Іран напряму. Вірогідність чого зберігається, але є далеко не 100%. Так що ця подія парадоксальним чином може і допомогти нам, тому що вона черговий раз показує коло союзників. Вона не тільки консолідує антизахідну коаліцію, вона одночасно консолідує і Захід. Тому цілком можливо, що це буде сприйматися як продовження на 24.02 і розуміння того, що одне порушення світового порядку, вторгнення в суверенну державу, тягне за собою і ось такі події також. І нам треба працювати над тим, щоб такі висновки з 7 жовтня були зроблені в світі.
А якщо оцінювати те, як зреагувала Україна, те, що сказав президент, наскільки добре ми виступили, так, і, можливо, Ізраїль якось, уряд Ізраїлю перегляне свою позицію після цієї ситуації щодо російської війни в Україні?
Ну, ми виступили абсолютно адекватно. Заява про засудження чого реально жахливого, ну, просто слів немає для того, щоб описати ці кадри. Просто я постійно дивлюсь ізраїльське телебачення і ізраїльські канали. От, звичайно, це жахливо. Про це було сказано, сказано вчасно і сказані правильні слова. Наскільки це вплине на відносини між нашими країнами, мені важко сказати. Нетаньягу занадто і та не тільки Нетаньягу, але й та коаліція, яка зараз, ті міністри, які зараз в уряді, і які, до речі, відповідальні за цей провал, бо це грандіозний провал безпеки і розвідки. Вони досі підтримують контакти з офіційною Москвою. Була вчора заява посла Ізраїлю в Москві, така дуже, ну, контроверсійна, як на мене. Ну, але цілком можливо, ми будемо свідками змін в уряді і в суспільній думці ізраїльтян. І, можливо, ми будемо бачити більш адекватних партнерів в Ізраїлі. Побачимо. Поки це все не визначено.
Про провал безпековий, ось буквально сьогодні всі світові ЗМІ повиходили із такими заголовками, що несподіване вторгнення Хамасу в Ізраїль вважатиметься одним з найбільших провалів ізраїльської розвідки з часів судного дня 73-го року. Як зазначають, зокрема, Блумберг, атака бойовиків Хамас передбачала складні операції на суші, морі, а також ракетні обстріли. Також планування таких дій було складно не помітити. Чому, як ви думаєте, стався цей провал?
Ну, очевидно, як завжди, в таких випадках низка факторів зіграла роль. Ізраїль і от вже певний час перебуває в стані такого дуже великого внутрішнього напруження навколо реформ, які запропонував Нетаньягу, навколо політики. Там, ну, така холодна громадянська війна, яка позначалася, зокрема, на сектор безпеки і оборони. Ультрарелігійні, ультраортодоксальні сили, які війшли в союз з Нетаньягу, швидше думали про синагоги і гроші на релігійні справи, ніж про безпеку і оборону. Це один з факторів. Інший Хибна концепція, якої дотримувалися. Тривалий час перед нападом йшли важкі перемовини навколо грошей, які ХАМАС отримує від Катару. За чутками там і ізраїльські гроші теж. І вважалося, що ХАМАС заспокоївся, він хоче буржуазності, лідери хочуть грошей, вони налаштовані на відсутність, налаштовані на, в принципі, на якесь співжиття і не збираються воювати. І гроші були виплачені якраз незадовго до 7 жовтня. От, і всі ізраїльські аналітики, зокрема безпекові, і ті, які належать до сектору безпеки і оборони, факт того, що якісь домовленості досягнені, гроші отримані, сприйняли як заспокійливий, як сигнал до того, що можна зменшити ступінь готовності при прикордонних територіях. Це раз. По-друге, відсутність уяви. Ніхто не очікував такого масштабу. Але я підозрюю, що самі хамасовці, їхнє бойове крило, не очікувало такого результату, такої успішності. Вони не очікували, як швидко все посипеться на ізраїльській стороні. От, крім того, це продумана стратегія, і велику роль тут зіграли іранці, які, очевидно, готували ці операції покроково. Тут парадоксальна річ, складається враження, що вчорашній успіх частково дезорганізував їхні наступні плани. Да? Вони не очікували такого успіху в перший день і не знали, що робити, що дало армії оборони Ізраїлю трошки фори після ганьби ранку зібратися під вечір з ресурсами і відновити контроль. Ніхто не очікував, що впаде штаб бригади. Вірніше, навіть не бригади, а всього корпусу, який обороняв якраз цей сектор. Ну, це безпрецедентна просто подія.
Ось ми знаємо, що Бразилія, яка головує в цьому в ООН, вона скликає Радбез. На вашу думку, чим може відповісти світ?
Ну, світ буде розділений в цих питаннях. Я впевнений, що Росія і Китай будуть Ну, спробують використати цю ситуацію для подальшого підриву позицій Сполучених Штатів і ширше Заходу на світовій арені. Тому відповідь буде в залежності від пріоритетів основних гравців. Для них Ізраїль – це не Ізраїль як такий, як сам по собі. Для них це інструмент в фактично оголошеній війні, яка триває між тими, хто реваншистами, Москвою, Пекіном, Тегераном, які намагаються змінити цей світ під себе, і Сполученими Штатами та країнами Заходу. Тому відповідь буде, ну, або ніяка, або...
Чи може бути спрямований туди якийсь військовий контингент? Чи просто в такі гарячі зараз дні цього точно не буде?
Та ні, не буде і не треба, в принципі. Потреби такої немає.
Зрозуміло. Дуже дякую вам за те, що долучилися до нашого ефіру. Я слухачам нашим нагадаю, що спілкувалися ми зараз із Сергієм Даниловим. Це заступник директора Центру близькосхідних досліджень. Ми будемо, звісно, продовжувати обговорювати ці теми в нашому ефірі. Ось про ситуацію в Ізраїлі, про те, як реагує світ. І тримаємо також на контролі те, що відбувається з українцями, які перебувають там. Через бойові дії та ракетні обстріли Ізраїля могла загинути українка. Інформація про інших постраждалих громадян поки що не надходила. Це заявив речник Міністерства закордонних справ Олег Ніколенко у Фейсбуці. Він каже, що в Ізраїлі продовжує працювати оперативний штаб для допомоги українцям. За минулу добу дипломати розшукали одного громадянина, який зник на півдні країни. Допомогли родині виїхати з міста Ашкелон, де тривають бойові дії. Знайшли тимчасове житло для двох родин на тлі скасованих авіарейсів. Загалом оперативний штаб опрацював майже 80 звернень від українців. Але от щодо інформації про можливу загибель українки, ще триває робота зі встановлення всіх цих даних. І поки що МЗС каже, що буде тримати нас усіх на контролі і потім повідомить пізніше. Однак вже закликають на гарячі лінії в разі якоїсь критичної ситуації звертатися. На цьому я, Інна Марецька, завершую свою частину ефіру, але залишайтеся разом із Радіо НВ, бо далі мої колеги продовжать ефір.
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.